Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона, війна? В той момент здалося, що час зупинився. Час і життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисяча днів великому супротиву повномасштабного вторгнення. Тисячу днів тому вся країна вперше вимовила слово «війна». І люди сказали це дуже по-різному. Хтось пошепки, навіть не повіривши в сказане.
Вони казали: Київ впаде за три дні, у вас є сімдесят дві години. А ми казали: ніколи! Це наша країна, і ми боронитимемо її до кінця.
І він таки не впав, ні Київ, ні наш моральний дух. Адже ми не зламались, не втекли, не здалися.
Ми вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, дрон, шахед, реб, арта, орки.
Виявилося, що «Рамштайн» – це не лише назва німецького музичного гурту, а й непогана група допомоги.
Ми навчилися простягати руку допомоги своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшли затишок у нових містах і селах. Ми очистили нашу мову, і не тільки від слів паразитів, а й від того страшного колоніального духу. За ці тисячу днів ми вивчили як слід алгоритм дій під час повітряної тривоги. Бувало, і не один раз за день. А ще навчилися збирати на все на світі. Кожна копійчина – то відмінний внесок у велику справу.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила. Тисяча днів війни – це ж тисяча недоспаних ночей.
Але це ще й тисячі, мільйони молитв за всіх тих, хто нині там, на передовій. І наші невтомні спроби допомогти їм, наше бажання захистити й підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою.
Кажуть, Шахерезада розповідала свої казки «Тисяча і одну ніч». Це був її своєрідний подвиг. Цікаво, а що б вона сказала про наш спротив, про наше навчання в укритті, про наші благодійні ярмарки та часті збори на банку?
Їй таке навіть і не снилось, загалом, як і нам колись, до того, поки ми не отримали гіркий статус «діти війни».
Так, ми діти війни. Діти, які чули вибухи, тривоги. Й точно знаємо, ця земля навіки священна.
Ми створюємо живі коридори і на колінах зустрічаємо полеглих захисників. Світла пам'ять всім військовим і цивільним, що віддали своє життя за Україну. Пам'ятаємо кожного.
Але повірте, ми стільки квітів принесемо в день нашої перемоги. Щастю українців просто не буде меж.
Ми українці, а отже наша доля калинова. Все буде позаду. І відключення світла, і навчання дистанційно, і тривоги, і не лише повітряні. Та найголовніше – сум і печаль. Адже всі рідні повернуться додому, де на них так чекають.
Тисяча днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але іменем Київської Русі, козаків та У Н Р ми маємо перемогти. Ця війна теж уже увійшла до підручників з історії. Лишилося вписати лише найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякуємо всім тим, хто робить посильні донати і організовує різноманітні збори. Це допоможе зберегти чиєсь життя і обов'язково приведе Україну до справедливого миру.
Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про новенькі телефони, планшети, іграшки. Вони всього лише хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
З вірою у перемогу. Новодністровський заклад загальної середньої освіти других-третіх ступенів.